Добрий день! Я пані Інна. Вітаю п'ятикласників і п'ятикласниць на уроці української літератури. Запрошую вас здійснити віртуальну мандрівку, навіяну казкою п'єсою Олександра Олеся «Микита Кожум'яка». Девізом нашого уроку мандрівки будуть слова «Будьмо гідними нащадками славних героїв». Усім відомо, що найбільш інтригуючим у мандрах є те, що ти обов'язково відкриєш для себе щось нове. Але не менш захопливо, коли маєш змогу зробити добру справу, таким чином зробити світ кращим. З'ясуймо ж на початку подорожі свій емоційний стан. Вирази його за допомогою дієслова. Наприклад, хвилююся, радію, очікую, боюся, сподіваюся або інше. Я радію новій зустрічі з вами і сподіваюся, що всі отримають задоволення від уроку. А що відчуваєте ви? Тож сплануймо нашу подорож, складімо маршрут і зазначмо цілі. Перший пункт нашої мандрівки має назву «Згарда». Це міні-проєкт зі створення листівки оберегу для наших захисників і захисниць, над яким ми будемо працювати протягом уроку. Як найкраще виконати це завдання допоможе нам казка-п'єса Микита Кожум'яка, з текстом якої ви вже мали змогу ознайомитися. Далі шлях поведе в театр, де ми з'ясуємо особливості цього виду мистецтва. Потім зустрінемося з головним героєм казки п'єси і з'ясуємо, завдяки чому йому вдалося побороти злого змія. Наступна мандрівка, певно, найцікавіша. Ми спробуємо краще пізнати себе, свою ментальність і відшукати ті особливі риси, які дісталися нам у спадок від наших предків. Вирушаймо! Що ж таке згарда? Це давня шийна прикраса, гривня, яку чоловіки носили на шкіряному ремінці, а жінки як елемент намиста. У мене вона ось такої форми.
Згарди вважалися оберегом за часів язичництва і були поширені на Гуцульщині. Тож оберіть прикрасу, яка найбільше припала вам до душі, і надайте своїй листівці оберегу схожої форми. Також підберіть забарвлення, яке, на вашу думку, надихатиме наше доблесне воїнство. Я хочу налити захисникам в душу сонця і напоїти їх життєдайною енергією. Тому обрала жовтий колір. Олександр Довженко стверджував: сучасне завжди на дорозі з минулого в майбутнє. Але привідкрити завісу часу минулого нам допоможе незвичайний твір – казка-п'єса. У чому ж її жанрові особливості? Це драматичний твір, який складається переважно з розмов, діалогів і монологів та вчинків героїв і призначений для постановки на сцені. Для зручності постановки твори поділяються на великі частини, дії, які у свою чергу включають менші картини. Мова автора обмежується короткими зауваженнями про зовнішність, інтонацію, жести і рухи персонажів, які називаються ремарками. Важливе і художнє оформлення сцени, декорації. Звичайно ж, заграти всіма барвами драматичний твір може лише в театрі, адже для цього виду мистецтва й створена казка-п'єса Микита Кожум'яка. Саме тут, у світлі софітів, талановиті актори вдихнуть життя у своїх героїв. Костюмери одягнуть їх відповідно до епохи, декоратори створять пейзажі та інтер'єри, і завирує навколо справжнє казкове дійство. І добро обов'язково переможе зло, а світло – темряву. Добро і зло у п'єсі казці Олександра Олеся якнайяскравіше уособлюють Микита Кожум'яка і Змій. Що ж допомогло герою твору здолати зло? Які саме риси характеру Микити зробили це можливим? Тож проведемо дослідження і визначимо їх, звернувшись до художньої тканини твору, тексту. Прослухай уривки і визнач, про яку рису характеру, яку здатність ідеться в кожному з них. Запиши їх у зошит, щоб потім помістити на листівці.
Всі сини мої, панове, молоді, міцні, здорові, а найменший щось страшне, вже з трьох літ боров мене. Раз колись коня мій син перекинув через тин. Чулий, добрий, і розумний, і хоробрий, і всіх любить нас, либонь, а зачепиш, як огонь. Як не вийде знов нічого, шли малих дітей до нього. Наймиліш йому дитина, отакого маю сина. Таку руку має він, наш найменший брат Микита, не з заліза, з криці лита, переміг би він один. Скарбів, діти, я не хочу, що б робив я скарбом тим? Недосяжна зірка в небі, хоч вона і сяє всім. Йдіть, скажіть ясному князю, що іду я на двобій, що поміряюсь я з гадом, хоч і дужий, кажуть, змій. Я бачила в дворі Микиту Кожум'яку, усе сміється він, ні крихти переляку. Залізну булаву всю ніч йому кували, нещасні ковалі і стілечки не спали. Хіба що змій огнем Микиті спалить очі, та хлопець він верткий і набік вчас відскочить. Погляньте, змій зваливсь, це, мабуть, добре вшкварив. Микита змія взяв, ще раз об землю вдарив. Як мертвий змій лежить, лежить і не здригнеться. Микита в боки взявсь, стоїть собі й сміється. Мовознавці стверджують, що слова мають чудодійну здатність матеріалізуватися. Тож виготовимо листівку оберіг, наповнимо неповторною магією мови. Протягнемо своєрідний ланцюжок від казкового героя минулого Кожум'яки до героїв сьогодення, воїнів Збройних сил України. Хай будуть з вами сміливість, відвага, готовність до боротьби, сила, стійкість і витривалість, безмежна любов і підтримка народу. А зараз саме час зазирнути у своє серце, відчути порухи душі і поміркувати над тим, які риси характеру притаманні тобі, у яких ситуаціях вони розкривалися, а що варто вдосконалити. Занотуй їх собі на майбутнє.
Ми побували у всіх запланованих місцях нашої віртуальної мандрівки. Тож подумай, що з почутого тебе особливо зацікавило. Дослідження якого характеру викликало особливий інтерес та обов'язково взяв би це у наступну мандрівку. Також не забудь доповнити незакінчене речення. На мою думку, захисники нашої вітчизни, як і Микита Кожум'яка, і обов'язково підтримай наших нездоланних воїнів, власноруч виготовивши і передавши листівку «Оберіг» з гарда для захисника. Доповни її важливими, на твою думку, словами. І будьмо гідними нащадками героїв минулого і сьогодення.